Оце тут ще тут таке у нього ще трохи
Та ви що? Тихо. Часи слухай. Тако, слухай часи, бачиш?
Оце от на нього піду зараз, Саша, я йду зараз запущу людей. О, дивіться. О.
<laughs> Це все оригінальне. Таке, яке було, хтось якийсь майстер робив, так?
Да, це все оригінальне, да. Да, це оригінальне. Це, до речі, Баварія. А я їх тільки оцю музику недавно от зробив.
Оце людина, бачите, чим займається, ворота нам робить, да, в церкві. Це наскільки людина, я бачу, як він малює це.
А це 1860 рік.
1800.
Оце. 60 рік.
А Франц, а ну, сніми на.
Ну вони. Да. А це теж дуже гарненький.
Слухайте, Григорій, я теж.
Ну вони всі тут багато різних часів.
Обалдеть. А це як називається?
А це, да. Хочете послухати? Послухати хочете, що це знаєте, в чому є унікальність? А в чому його унікальність?
Дивіться, які.
Унікальність в тому, що тут, дивіться, що це зі звуком, що ви, якщо це, то ви такого ще не бачили, що тут звук навіть є, як робиться, як от 100 років назад, як звук робилося. От дивіться, от я все демонструю.
Як це називається, скажіть?
Це вважається, да, ну грамофон то з трубою.
Громофон. А це?
А це вважається фонограф.
Фоно. Обалдеть.
Так, ей, тихіше зроби.
Тихіше. А це що робиться?
А, такі ж тумбочку
Да.
А, таке.
музики.
Тихі. Слухайте, Григорій, от ви душа. І це, Боже, як воно грає, дивуюся, да? Як воно ще грає? Та вообще, це фантастика просто на сьогоднішній день, як воно щитує інформацію.
Угу. Ну, це теж, тут там труба така ще не реставрована.
Ага, да, щоб. Ну це взагалі ще якісь старіше, мабуть.
Ні, оце це швейцарський механізм. Ну, старіший мене оцей. Ну, це теж, воно все було в трухляве.
Оцей, так? Якого ви казали? 1800 якого?
Ні, це десь це начало було 20 віку, це було 1900 рік. Отак, 20, може, не 20-й, це було, оце 54-го.
Слухайте, у світ окунулися.
Тут у мене і тут, того ще побачили, що в мене напольник скільки.
Слухайте, ви що все життя оце таке, ну, да?
Ну,